Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо огляд самоскида Крона. Дивіться, нулячий самоскид на 57 кубів. Осі, БПВ на полуресорах, гальма барабанні. Самоскид Крона фактично на 98% готовий. Шик, блеск, красота. Все дуже-дуже гарно. Аж переливається красотища. Оце сила. Оце напівпричіп. Супер! Дивіться. Вообще супер. Яка красотища. Просто красавець.